Всім привіт! Сьогодні ми розберемо таку типову проблему, як блокування Merchant Center в продовження нашого попереднього ролику підтвердження рекламодавця. Отож, давайте розберемо, що таке взагалі сервіс Merchant Center. Merchant Center використовується для компаній, для того, щоб розміщувати товарну рекламу в Google. Особливо це стосується інтернет-магазинів. Ви бачили вже на наших попередніх прикладах, ми розбирали такий приклад, як iPhone чотирнадцять, ви бачите картинки, ціни, заголовки. Ось так виглядає товарна реклама в Google. Є особливі типові причини, чому саме блокують ці мерчант-центри. Їх блокують по двох основних причинах. Перша причина – це ви некоректно заповнили Merchant Center, і друга причина – у вас щось не так на сайті. Розберемо, наприклад, кейс компанії, яка звернулася до нас, і ми допомогли їй вирішити питання з блокуванням Merchant Center. Компанія займається продажем автозапчастин в Україні і створила новий сайт. Виходить на ринок, реєструє Merchant Center, реєструє Google Ads, зв'язує їх і пробує запускати рекламу. І через два дні отримує блокування Merchant Center, відповідно Google Ads. Розбираємо причину. Причина у вас відображається в Merchant Center, в розділі неполадки з обліковим записом, і там була причина така як спотворення фактів. Що означає ця причина? Довідка Google нам каже, що у нас факти на сайті не відповідають, або факти про товар не відповідають тому, що вказано в Merchant Center. І треба детально по чек-лісту пройтися, що у нас невірно вказано. Перевіряємо, наприклад, доставку і оплату товарів. Чи доставка в нас і оплата сходиться з налаштуваннями в Merchant Center. Це мають бути окремі розділи бажано, має сходитись номер телефону, має бути обов'язково H T T P S з S S L сертифікатом, має бути точно вказано, як називається компанія, так само в Merchant Center. Багато-багато цих фактів треба перевірити. Далі, дивимося друге, товари на сайті, так? Товари у нас мають бути з картинкою, не має повторюватися. Ці всі правила прописані в довідці Merchant Center, правила щодо використання товарної реклами Google і саме Merchant Center. Дивимося, як називаються наші товари, чи там прописані всі атрибути. Перевірили. І після цього подаємо на перевірку наш запит. Є спеціальна форма в Merchant Center, подаємо на перевірку. Проходить три робочі дні, нам Google каже, ви пройшли перевірку або ж не пройшли. Також додатково ви можете звернутися ще в перевірку, в підтримку Google самостійно, і вони вам нададуть письмову відповідь з загальними питаннями, можете до них звернутися, вони нададуть відповіді, і ви можете детальніше пошукати, що ж все ж таки призвело до цього блокування. Якщо ви запускали рекламну кампанію і у вас після цього сталося блокування, ви нічого в Merchant Center не міняли, подивіться, будь ласка, що ви змінювали в Google Ads рекламі. Можливо, ви якусь нову рекламну кампанію запустили, або ж ви якісь ключові слова вибрали. Наприклад, це стосується такої причини блокування, як підроблені товари. Є така дуже злопакосна причина, як ви вказали ключове слово «копія». І це може призвести саме до блокування, наприклад, такого, як підробка товарів. Ось такі типові причини є по блокуванню Merchant Center.